Мої вітання в ефірі телеканалу «Лтава», програма «Позиція». Вже цієї неділі, двадцять п'ятого травня, відбудуться позачергові президентські вибори. І на моє глибоке переконання, саме від них залежить майбутнє нашої країни, майбутнє кожного з вас. Напевно, за двадцять три роки існування нашої держави це найбільш відповідальна президентська кампанія. Тому усвідомити і обов'язково прийти на вибори, на мою думку, має зробити кожен. Ну і далі хочу представити гостей, які завітали сьогодні до нас у студію. Це представники проєкту «Прийди на вибори. Захисти державу», координатор проєкту Олег Овчаренко, Інна Караульщикова, керівник мобільної групи. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, пане Олеже, спочатку взагалі трішки розкажіть про проєкт, коли він створений і головні його задачі.
Доброго дня.
Проект, сама ідея проекту з'явилася тоді, коли стало зрозуміло, що у нас будуть вибори президента. І в Україні існує мережа громадської ініціативи, яка вийшла з такою пропозицією активізувати громадян в тих областях, де ця мережа присутня, це шістнадцять областей в Україні, в тому числі і на Полтавщині, і вийшли з ініціативою провести е, такий проект по інформуванню громадян, по активізації їх вийти на вибори, без жодної агітації за якихось кандидатів, а для того, щоб люди проявили свою громадянську позицію. Так.
За цей час, от як ви працювали, які вже наробки є?
За цей час до сьогодні нам наша мобільна група об'їхала двадцять шість населених, двадцять сім населених пунктів на Полтавщині.
Сім.
Це районні центри, це місто Кременчук, Полтава, Миргород, Хорол, Лубни. Ну і Інна краще, і краще розкаже. В принципі, ну, зроблено багато. Під час цих акцій ми спілкуємося з виборцями, власне, з громадянами. Ми їх розглядаємо в першу чергу як громадян. І робимо наступні речі. Ми хочемо дізнатися, які очікування від президента, якого вони його бачать. В процесі діалогу, ну, ідея така, щоб люди писали листи до президента. Ну, як це виходить, знаєте, буває по-різному. Але ідея в тому, щоб дізнатися, якого бачать президента, що від нього очікують, що б хотілося, щоб він зробив для України, для того населеного пункту, де живе людина, І що важливо, ми також хочемо дізнатися, що людина готова сама робити незалежно від президента, так, щоб стало краще жити.
Зрозуміло. Ну, от, власне, про ці думки людей хотілося б е, далі почути. Інна, ви як керівник мобільної групи, от, е, що люди говорять, от, е, які питання, от, е, чого очікують, власне, від нового президента?
Ну, зараз перше, що люди прагнуть, це миру. І це обов'язково в кожному районі розмова кожної людини починається з того, що ми хочемо миру, хочемо спокою. Це найголовніше, щоб в країні був мир, це найголовніше. Ну, по-друге, вже далі е, залежить від віку. Молодь, в неї свої, як то кажуть, думки. Е, вони хочуть, щоб Україна розвивалась, країна йшла вперед, щоб не забувалося про молодь. А так як ми більше всього їздимо по населених пунктах, селищах і селах, молоді там мало, але та молодь, що залишилась, хоч, говорить про те, що хочеться, щоб для молоді були умови в селі. Вони е, погоджуються працювати на землі, жити в селі, але для цього треба умови. Лікарні, школи, ну і взагалі десь проводити вільний час.
Що люди старшого покоління говорять?
Ну, цих першу, в першу чергу турбує е, газове питання, бо всі вони розуміють, що пенсії не підвищаться, а як буде наступного року проходить зима, чи тепла, чи холодна, їх теж це турбує, і газ – це найголовніше для них. А друге питання – це ціни на ліки. Вони звертаються до президента з тим, щоб він хоч якось регулював ці моменти, бо зараз відпустили настільки ці ціни, що наші літні люди, вони не виживають.
Зрозуміло. Скажіть, що люди говорять, от які кроки перше зро- повинен зробити президент новообраний? Говорять про це?
Говорять, стабілізація в країні як миру, так і економічна. Це позачергове. А далі від району залежить. Мабуть, те, наскільки в районі є якісь свої особисті такі моменти, якими не задоволені люди, от ось в цьому вони, наприклад, Решетилівський район, вони прагнуть змін в земельних питаннях. Де Лохвицький район, так, Лохвицький район, там прагнуть того, щоб е, гроші більше залишалося в районній е, адміністрації тих грошей, тих грошей, які йдуть за газ, який викачується з Лохвицького району, ну, з земель Лохвицького району. Ну і так по кожному, по кожному району.
Зрозуміло. Е, тепер давайте поговоримо, власне, наскільки от, е, актуально і необхідно потрібно от, саме прийти в день виборів і проголосувати. От, наскільки це є важливо?
Ну, люди настроєні дуже позитивно і в усіх населених пунктах кажуть, говорять про те, що е, очікують явку набагато більшу, чим раніше, тому що вже зараз люди набагато активніші, вони перевіряють свої дані, навіть е, телефонують ті, які вже по сім-дев'ять років не живуть, не мешкають в селі, десь в містах, але вони е, хочуть цього разу проголосувати, тому турбуються про те, чи є вони в списках, чи про них не забулися. Ну, взагалі, в Полтавській області дуже гарні такі позиви прийти на виборчі дільниці, і всі про це говорять, від, від старого до малого.
Але ж ви от говорили, що люди сказали на те, що і вони будуть щось робити для того, аби ситуація в країні і, власне, сама країна змінилася. От що люди готові зробити?
Ну, мабуть, краще, краще Інна скаже, тому що...
Ну, пишуть, пишуть різне, але якщо так взагалі взяти, то готові працювати, всі розуміють, що буде важко, готові десь терпіти, але люди говорять про те, що вони готові терпіти тоді, коли з ними терпітиме влада. Місцева, районна, обласна і так далі до самої гори. Якщо це буде, вони на це, це згодні працювати і терпіти, щоб краще жилося.
З якими труднощами стикався ваш проєкт? От, можливо, на початковому своєму етапі?
Ну, він взагалі був, ну, досить швидкий, знаєте, він швидко стартував, і вже от за три дні він е, закінчиться. Тому потрібно було все робити швидко, швидко організуватися, швидко проїхатися, знайти можливість зустрітися з людьми. Тобто, ну, от були труднощі отакого, отакого плану. Із адміністраціями у нас, ну, був нормальний контакт. Був в тих населених пунктах, ну, нормально зустрічали, радо вітали, контакти з людьми були також дуже позитивні. Тому, якби, таких от, знаєте, нагальних труднощів, ну, важко назвати.
Угу. Ну, а от стосовно діалогу з президентом, що можете сказати? От?
Ну, діалог з президентом, знаєте, воно, ну, суспільство у нас є, яке є, знаєте, і в силу тих обставин, що склалися в Україні, раптом багато людей зрозуміли, де вони живуть. Ну, і це, це надихає, що раптом люди зрозуміли, що їхня батьківщина Україна, що в них є такий от прапор, да? Є такий гімн, власне, є кордони в цій держави. І чи не вперше за двадцять три роки ми відчуваємо, що молодь збирається йти на вибори. Знову ж таки, це те, що, ну, от нам дається, ну, в цьому спілкуванні. Тому це, це також якби надихає, знаєте.
Звісно, що є якісь очікування. Ну, мені, наприклад, особисто, ну, вони можуть подобатися, але не под-, або не подобатись, але вони є. Скажімо, там патерналістичні настрої в суспільства, що нам повинні щось дати, а ми подивимося, що з того буде. Я сподіваюся, що з часом ми змінимо до цього ставлення і будемо надіятися в першу чергу на себе, на свої сили. Якщо в нас щось не виходитиме, то ми потім будемо звертатися вже до вищих якби, інстанцій, до району, області, президента. Ну і, власне, це той підхід, чи той принцип, який, ну, ми хочемо просунути в наше суспільство, це принцип субсидіарності, якби головний принцип, на якому побудований Європейський Союз, який, на якому зараз намагаються побудувати місцеве самоврядування, наша організація активно його намагається просувати, в принципі.
Якщо аналізувати минулі вибори, не лише президентські, то однією з головних проблем це залишалося те, що люди приходили на дільниці і не знаходили себе у списках виборців. Зараз бачимо, Центральна виборча комісія там розробила багато агітаційних таких, скажімо, соціальних роликів, де людям простою мовою розповідається, що робити, як, як робити, куди йти. От ви якось на це під час розмови із людьми звертаєте на це увагу, от на сам процес голосування?
Ну, ну, звісно, звертаємо. І я, я би сказав, що зараз на виборчих дільницях, на ті, які ми заїжджали, свідчать про те, що багато людей перевіряє себе в списках. От. Є, звісно, якісь проблеми на виборчих дільницях, зокрема, ті, що менше, такі, що менше людей, чим звичайно. От, що постійно потрібно робити ротації, що є ризики, якщо там якісь дільниці в розкиданих селах, то є ризик, що там не вистачить транспорту, да? Є загроза, що там люди не доїдуть або до них не доїдуть. Е, ну, але якось з тим радять виборчі дільниці, так якби.
Сьогодні, як мені відомо, у Кременчуці ваші волонтери, молодь, так, організовує акцію. Розкажіть, що це за акція?
Це, власне, наша звичайна інформаційна акція, такі, які проводились в інших районних центрах, в містечках, в селах. Вона заключається в тому, що молодь намагається спілкуватися з людьми в парках, в скверах, на ринках. Ну, от, зокрема, в Кременчуці буде у парку, вірніше, в сквері Жовтневому. Як це відбувається, ми просто говоримо з людьми, чи збираються вони прийти на вибори, і, і роздаємо прапорці, українські прапорці, стрічки такі, як от на Іні, і плакати. У нас є плакати, що прийди на вибори, тоді-то, тоді-то, постав позначку. Можна поставити позначку за кого хочеш, це власне рішення людини. Це також дуже важливо. Ну і, власне, Таким чином спілкуємося з людьми, питаємо, що вони хочуть від президента, що можуть самі вже робити сьогодні.
Ну, а незадоволених людей багато, і як ви з такими спілкуєтеся?
Ну, звісно, якісь є люди незадоволені, незадоволені президентом, владою. Ну, ми спокійно на це дивимося. Ну, люди мають право бути незадоволеними. Їх кількість, ну, вона не є критичною, тому що, ну, нас не виводить з рівноваги. Якби. Так, можливо, Інна щось більше скаже.
Є, звісно, є люди, є ті, які кажуть про те, що е, зараз вони раді б начебто вибрати президента, але не бачать там, там гідної кандидатури. Є такі, є ті, що взагалі за радянську владу, і, ну, але їх не, їх дійсно не так багато, і воно все навколо набагато більше людей, які прагнуть змін в Україні, тому якось це вирішується навіть між сам, самими співмешканцями. Так швиденько, тихенько і проходить повз.
Знаєте, хотілося б трошки більше почути від вас конкретики. От що ви можете сказати тим людям, які думають, та не піду я на вибори, подивлюся вдома краще телевізор, буду відпочивати вихідний день. От що сказати цим людям, як їх переконати? От що можете зараз сказати?
Ну, я вважаю, що це наше майбутнє. І це потрібно зробити.
Ну, бачите, гарні люди, які сидять біля телевізора, як правило, вибирають погану владу, тим, що не приходять.
Так, треба відповідальність.
Бачите також ну, сенс демократії, якщо ми хочемо побудувати демократичну країну, в тому, що оцей от акт вибору, він є надзвичайно важливий. Здається, там просте, да, там поставить птичку в бюлетені, але насправді це надзвичайно важливий акт, тому що одна люд... ну, сама людина проявляє свій вибір. І цей вибір на найближчі п'ять років. Це величезний такий вотум довіри, да, до, до, до цієї людини, до президента, який буде обличчям нашої держави. Яке це буде обличчя, також залежить від кожної людини. Потрошку, да, голос за голосом, залежить, залежить від кожного з нас. Тому, ну, намагаємося якимось чином все ж таки, да, там, закликати людей прийти і проголосувати.
Ну, яким чином, як ви їх закликаєте?
Ну що, ми ж живемо в цій країні, іншої країни немає. Всі ті країни, чи не знаю, образи країн інших, які в нашій голові, вони є не нашими. Ми або там не були, або уявляємо, як там, ну, зовсім, зовсім якось по-іншому. Тому іншої країни в нас немає і іншого вибору, як будувати цю країну добре, погано, ну, в нас, по суті, нема. Тому треба йти на вибори і вибирати. Ще одна річ, про яку б хотілося сказати, це те, що якщо ми от хочемо, щоб було по-іншому, да, не так, як було двадцять три роки, то, мабуть, треба і робити щось по-іншому. Якщо ми не ходили на вибори двадцять три роки, а є як є, то, мабуть, треба щось поміняти. Давайте попробуємо сходити на вибори.
Так? Якщо ми, наприклад, ходили на вибори і голосували за ті обличчя, які маємо в Верховній Раді чи на президентському посту, і погано, ми хочемо, щоб було по-іншому. Ну давайте проголосуємо за інших людей, яких не було до цього. Тому ну, десь, десь такі підходи ну, намагаємося в спілкуванні з людьми впроваджувати.
Зрозуміло. Скажіть, як будете працювати вже конкретно в день виборів двадцять п'ятого травня? І на що будете в першу чергу звертати увагу?
Ну, оскільки ми знаходимося, наша організація знаходиться в Кременчуці, то ну, ми на виборах будемо в Кременчуці. Звісно, що підемо, проголосуємо. От. В нас є друзі, знайомі є, які працюють у виборчих комісіях, в дільничих виборчих комісіях, тому ми відвідаємо своїх друзів. Подивимося, що, що відбувається, тому що в день виборів ми будемо також здійснювати такий собі моніторинг, як проходить голосування, яка активність, ну, для того, щоб розуміти, що, що, що відбувається у нас в місті.
Добре, скажіть, ви спілкуєтеся з координаторами от проєктів в інших областях? От цікаво було почути, яка там ситуація? На Сході, наприклад.
Ну, на, на Сході ситуація складна. В принципі, ми маємо інформацію, ту, ту що ми, ми розміщуємо на інтернет-сторінці, то ми знаємо, що дуже активно йде інформаційна кампанія в Сумській області, на Кіровоградщині, в Вінницькій області. На Сході, ну, я знаю, що дівчатам важко в Донецькій області, і, і із, якби, з таких позитивних речей знаю, що їм дали найбільшу кількість української символіки, прапорців, стрічок. стрічок. От, але, чесно кажучи, ми ну, не моніторили, не, не зв'язувалися з ними ще от на сьогодні, що, що, що там відбувається, як, як іде, як, як їх сприймають.
Ну, от, до речі, про сприймання. Люди от е, цієї нестабільної і неспокійної ситуації все ж таки е, надто зараз у суспільстві стурбовані, от доводилося там заспокоювати людей, наприклад, говорити все ж таки, переконувати, що потрібно прийти.
Ну, переконувати, знаєте, так сильно тиснути, то ми не тиснемо, ясно. Чи, чи була якась стурбованість?
На- Я б сказала навпаки, настільки йде позитив від самих людей, що навіть іноді ми заряджалися цією енергетикою і до, насел... до наступного населеного пункту нас несло. Тому що, наприклад, є такі райони, де тільки заїжджаєш в районний центр і тебе вже накриває оцим патріотизмом, оцим духом, і коли ти виходиш до людей, нам навіть нічого не приходиться е, говорити. Ми тільки вис- виставили свій банер, вони самі збираються, вони самі все це між собою і з нами е, Ну, іде таке живе спілкування, що оце, оце дуже здивувало, дуже здивувало. Є дуже патріотичні райони. А взагалі Полтавська область, ті райони, що ми майже всі райони вже об'їхали, то патріотичні.
Ну, ви говорили, що проєкт, який, от, скажімо, координуєте ви на Полтавщині, небагато, так? чотири-п'ять чоловік?
Так, ну, на нас якби в, на, в команді, в нашій організації, да, там є, є п'ять чоловік, які залучені до цього проєкту. Є ось Інна із мобільної групи, які їздять. Ми займаємося аналітикою, інформаційним супроводом цього, ну і там.
Ну, як на мене, це досить мало, щоб об'їздити всі села, райони.
Не всі, звісно, не всі, але в райони, в районах ми були в усіх.
Ну, тобто, просто ми розподілили область на пів, північ, південь, захід, схід, да, якісь там дороги з Кременчука визначили, які б оптимально захоплювали, ну, якусь там кількість населених пунктів, ну і просто по них проїхалися.
Зрозуміло. Ну і давайте на завершення нашої розмови все ж таки підведемо якусь таку загальну риску. От, знову ж таки, наголосити основну думку, чому ми, власне, сьогодні тут зібралися, от, наскільки важливі вибори і чому потрібно прийти. Давайте ще раз нагадаємо.
Тому що іншого, іншої можливості впливати на владу в нас немає. Там, такі вони, не такі ці вибори, але іншого способу змінити ситуацію в нас немає. І те, що ми хочемо стабільності, ну ясно, що всі хочуть стабільності. Але нам потрібно навчитися хотіти також змін. Тому що за змінами йде якесь майбутнє. А стабільність – це скоріше, знаєте, минуле. Тому цей процес прийти на вибори, проголосувати за своє майбутнє є надзвичайно важливий, тому що іншої держави в нас не буде. І іншого шансу на державність у нас, скоріш за все, не буде. От тому потрібно визначитися і все-таки прийти.
Інна.
Ну, я хочу сказати, що кожен повинен починати вже з себе і брати відповідальність за майбутнє своєї родини, своє і в цілому країни вже на себе. Це перший крок, коли кожен почне з себе, тоді ми всі разом, всі гуртом збудуємо нову, гарну, квітучу Україну.
Тож, друзі, ще раз хочу нагадати, що двадцять п'яте травня, неділя, підіть і зробіть свій вибір, адже від майбутнього президента залежить досить багато речей, в першу чергу це мир. А вам дякую за те, що завітали сьогодні до нас на програму. Хочу лише нагадати, що гостями програми «Позиція» були представники проєкту «Прийди на вибори, захисти державу». Це координатор проєкту Олег Овчаренко і керівник мобільної групи Інна Караульщикова. Дякую, а вам до побачення.
Дякуємо. До побачення.